двадцять восьме листопада дві тисячі двадцять другого року. Заняття з основ безпеки життєдіяльності. Тема заняття «Добрі та погані вчинки». Добрі вчинки – це так просто, діти. Їх робити кожен зможе з вас. А від цього будуть всі радіти, тож пора їх здійснювати. Час. Гарні та погані вчинки. От комусь потрібна допомога. Він не знає, як пройти кудись. І у серці нароста тривога. Розкажи, але не помились. Місце треба старшим уступати, коли їдеш в транспорті не раз. Старшим людям важко вже стояти. Ти ж здоровий, в тебе все гаразд. А у серці є любов до світу, до людей, що поруч з нами йдуть, бо в душі твоїй багато цвіту, квіти доброти у ній ростуть. Урок доброти – це не акція, діти, що вчитель колись проведе. Добро кожен день треба людям творити, добро нас до щастя веде. Бо що то добро? Це ласкава усмішка, це добрі діла і слова. Відсутні у мові брехня і насмішка, а мова ласкава й жива. Це те співчуття, що потрібно людині, коли в серці темінь і сум, коли думи й погляди в тебе єдині, відсутні і осуд, і глум. Лиш дружня підтримка, і захист, і ласка, обійми і ніжне тепло. Тоді все проходить і світ, наче казка, і ніби біди не було. Як робиш добро, то ніколи не кайся. Добро завжди радість несе. Коли ж робиш ти зло, то на зло сподівайся, бо буде найгірше усе. Тож з ким поведешся, того й наберешся, така мудрість народна гласить.
Як з добрим, то людям нараз усміхнешся, і щастя засяє умить. Добро всім потрібно творити, як жити. Воно ж, наче промінь з пітьми, тож треба іти з добротою, любити, щоб добрими стати людьми. Діти, я сподіваюсь, ви будете робити тільки добрі вчинки і станете добрими людьми.